Чергова перемога програми «Гроші» над корупцією. Пару тижнів тому ми показали сюжет про атошників, яким ужгородські ділки оформлюють землю як ветеранам. А атошникам платять п'ятсот доларів, землю забирають, а потім перепродають за десятки тисяч доларів. Після нашого сюжету прокуратура заворушилася і розпочала кримінальне розслідування. І ми будемо дивитися, щоб воно було доведено до кінця.
В Ужгороді переполох.
Зараз будуть чистки, скажімо так, в міській раді.
Програма «Гроші» розворушила корупційне чиновницьке болото. Після виходу нашого сюжету про дерибан землі під виглядом ділянок для атошників прокуратура відкрила кримінальне провадження.
За статтею триста шістдесят восьмою пункт третій, це отримання неправомірної вигоди.
Схема дуже проста. Ласі шматки землі у центрі міста роздають масово, оформлюючи на ветеранів АТО.
Якщо ми переглянемо їх список, там реальних атошників, напевно, відсотків двадцять.
Атошників просто використовують, аби обійти мораторій на роздачу землі за символічну компенсацію.
Хлопцям, атошникам по п'ятсот доларів за дану оборудку. І ця земля була на протязі місяця освоєна і перепродана вже іншому власнику.
А от звичайні вояки, яким і притулитися немає де, свій клаптик землі не можуть вирвати навіть зубами.
Місцеві органи ссилаються на те, що земельних ділянок немає, вони не видавалися і видаватися, судя по всьому, вже не будуть.
Тож ужгородські чиновники винайшли свій секрет успіху. За словами місцевих активістів, на сесіях ради справжній грошовий конвеєр. І мова йде про чималі суми.
В залежності, які питання виносяться на сесію, там, ну, максимум, що я знаю, це було за цієї каденції, це до п'яти тисяч доларів виділялося на депутата для вирішення цих всіх земельних питань.
Найцікавіше, що про такий нечесний заробіток знають і у мерії.
Посвідчення однакове як для тих, хто був на фронті, як для тих, хто там, чесно кажучи, і не був. Ми намагаємось себе відмежувати від того, щоб саме ми визначали, хто ж справжній, а хто не справжній атошник.
Після виходу нашого сюжету в Ужгороді почалася тотальна перевірка. До контролю за видачею землі долучили громадськість. Тож тепер, запевняють, пильно слідкуватимуть, аби земля атошників не видавалась так званим піджакам, тобто людям, за чий рахунок у владних кабінетах приймаються потрібні рішення.